Рада вітати всіх на своєму майстер-класі по виготовленню ось такого кавунчика. Для того, щоб зв'язати кавунчик, нам треба буде гачок третього розміру. От, нитки червона, салатова, біла і якісь темні або чорні нитки, трішки синтепону та голка. Розпочнімо. Спочатку робимо кільце амігурумі. Ось так. Гачок під нитку, забираємо цю ниточку, тримаємо і протягуємо. Ось так. Витягуємо з пальчика і, про... і тепер робимо першу петлю. Як ми її робимо? Ось у нас петелька вже є. Під нитку забираємо нитку і просовуємо крізь дві петлі. І таких нам треба зробити шість петель. Одна вже є, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так? Продовжуємо так нитку, щоб не спало у нас і не розв'язалось. І беремо за, за коротшу і протягуємо. Тянемо. І у нас виходить вже пів, майже кружочок. Тепер що ми з'єднуємо, просовуємо крючок, забираємо нитку і з'єднуємо таким чином. Отак, бачимо, так? У нас вже є початок нашого кавунчика. А тепер ми в кожну пет... ми кожну петлю пров'язуємо два рази, тобто шість, шість петель. У нас їх буде дванадцять, так як в кожному будемо в'язати з прибавкою. Беремо, пров'язуємо один раз, пров'язуємо другий раз.
другий раз. Так ж само один раз, другий, наступну один раз, другий раз, один раз, другий раз, один, в цю ж другий. І так до нашого початку. Так у нас виходить дванадцять, дванадцять петель. Тепер ми робимо за принципом один два. Тобто ми пров'язуємо спочатку один раз, ось один, в наступну вже пров'язуємо два рази з прибавкою. Отак, хоп. Два рази в ту ж саму дірочку. Далі їдемо. Один, це вже два. І так само. Один. І в цю ж саму два. І так до нашого початку. Ой, до нашого початку. Ось він наш початок. Отут треба вставити маркер, щоб не загубити, де ми, щоб потім, як білі нитки ми будемо е, приплітати, щоб ми розуміли, де початок у нас і де кінець. Так, ось я поставила маркер, де у нас буде починатися і закінчуватися ряд. Тепер, як я й говорила, ми вже перший ряд пров'язали, це ми в'яжемо другий ряд. Ми пров'язуємо в першу одна петля, а в другу ми пров'язуємо два рази. Отак, зрозуміло, так?
Так, дов'язала я. Е, тепер ми в'яжемо один ось, другий так же само, один раз пров'язуємо, а третій ряд, а третій ряд уже дві. Дві петелечки. От, точніше, два рази пров'язуємо. Ось. Головне, щоб не загорталось коло. Ось, рівненьке йшло. Щоб було рівненьке коло. Так ми будемо, дивіться, ми перший раз в'язали в кожну по два, ну, тобто кожну пров'язували з прибавкою. Другий через одну, третій будемо через дві, ось, четвертий через три і п'ятий через чотири. Ну, я потім ще вам покажу. Так, ми вже пров'язали чотири ряди. Тепер в'яжемо п'ятий. Ми будемо робити як? Пров'язали, ось одну в'яжемо, нічого не прибавляємо. Другу так само в'яжемо, нічого не прибавляємо. Четверту, точніше третю, тепер четверту, а п'яту ми пров'язали із прибавкою. І ще раз цю ж саму дірочку, ось бачите, пров'язали два рази. Пров'язали два рази. І так в'яжемо по колу до цього ж місця. Так, ось і я. Тепер ми повинні підв'язати, беремо білу нитку підв'язати, беремо білу ниточку. Так, біла ниточка, ось наша біла ниточка, і ми її підв'язуємо сюди. Все приготували. Тепер підтягуємо. Тут складаємо ось так, ось так, видно, так. Тут підтягуємо, в наступну петлю протягуємо білу ниточку І червону вже не трогаємо, а білу протягуємо. Ось так. І в'яжемо далі. Ось так. Червону ниточку обрізаємо. В'яжемо, це в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шостий ряд. Тобто ми пров'язуємо п'ять петель, пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять. І наступну вже з прибавкою. Тобто ми ще раз в це ж саме місце, де ми пров'язали, і ще раз пров'язуємо. І от за таким принципом в'яжемо до самого початку. Маркер я вже витягнула, тому в'яжемо. Так, ось наш кружечок. Пров'язали ми, виходить, п'ять рядів, якщо не считати, не рахувати кільця амігурумі, то ми пров'язали п'ять рядів. Шостий — це в нас біла нитка, ми змінили ниточку. І тепер сьомий ряд в нас буде салатового або будь-якого відтінка нитка йти далі. Але поки в нас ми пров'язали тільки е, білою, у нас нічого тут не, не метеляється. Ці ниточки, вони всі йдуть сюди. Ми зараз просовуємо нитку в голку і або вишиваємо кісточки, ну, для кавуна, або бісеринки, або пришиваємо бісеринки. Можна три, можна дві, скільки душа забажає. Пришиваємо, я до вас повернусь, як вже пришию. Так, ось, як бачите, я вже прив'язала. От, вив'язала, <laughs> точніше. А те, що тут не дуже гарно, то це нічого страшного. Головне, щоб тут все було симпатично. Тепер ми беремо зелену ниточку, складаємо як білу і так само підв'язуємо. Давайте я ще раз покажу. Оп.
Це у нас сьомий ряд, тому ми шість пров'язуємо, а в сьомий робимо прибавку. Ну, точніше, в шостий вже робимо прибавку. Ми пров'язали п'ять, в шостий прибавка. Так, ось я дов'язала. Взагалі він не повинен, ну, у мене він трошки скрутився. От, це, ну, це не страшно. Тепер ми беремо, з'єднуємо ось так, отак, з'єднуємо, дулька виходить вже так. І в'яжемо ось як. Ми засовуємо під петлю, потім під другу петлю з тої сторони. Просовуємо, у нас дві на гачку петлі, просовуємо. Так само робимо з іншими. Просовуємо і так робимо до кінця. Але не до кінця, а отут трішки оставляємо, пров'язуємо, а тут трішки оставляємо. Так, ось тут я пров'язала, ось тут трішки оставила. Ми засовуємо синтепон, скільки, скільки вам подобається і скільки вліза. Можна менше, можна більше. От. І просовуємо до кінця. Просунули, тепер дов'язуємо до цієї петлі, до кінця. Так, ось я дов'язала до кінця. Тепер ми набираємо повітряні петлі. Ось, раз, два. Нам їх треба десять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось наші десять петель. Ми повинні пров'язати, де ми закінчили, от сюди ж ми й пров'язуємо. Не вийшло зараз в цю ж саму ниточку і пров'язуємо. Так, ось, нарешті захватила. І ось.
Тепер ми беремо, витягуємо, тут відрізаємо, витягуємо. Тепер ми дов'язали, тепер забираємо оцю ниточку, яку ми пров'язали. Ось, забираємо сюди. От і цю також не витягнулася вся, але ми її витягуємо всю. Ось. Ось так. Ми їх або запихуємо туди, або отак натягуємо, відрізаємо. І це запихуємо внутрь нашої дольки кавуна. Так, ну і ось ми нарешті дов'язали нашого кавунчика. Тепер два кавунчика в мене. Е, мені, для мене це велика радість, що я побула для вас вчителем. Для мене це безмежно приємно. Якщо ви е, зв'язали кавунчик за моїм майстер-класом, діліться ними в коментарях. Мені буде дуже приємно дивитися, які ж у вас вийшли кавунчики.